Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя Антипасхи, неділя апостола Фоми. У ці дні ми насолоджуємося великим праздником, праздником праздників і торжеством із торжеств, святом світлого Христового Воскресіння. Коли Христос Спаситель воскрес із мертвих, Він переміг своєю смертю нашу смерть і тим, що в гробах подарував життя. Це велика тайна, через яку Господь знову повернув людству втрачений рай, через яку Господь знову подарував нам загублений дар вічного життя і спасіння. Після свого преславного Воскресіння Господь з'являвся багато разів своїм ученикам і апостолам і вчив їх тайнам Небесного Царства. В самий перший день Христового Воскресіння Господь з'явився своїм апостолам, які зібралися в домі і закрилися із страху іудейського, і там перебували в роздумах, молитві. І Господь з'явився їм, не відкриваючи дверей, тобто дверем затворенним, як говориться в Святому Євангелії. І став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» І показав їм свої руки і ноги. І апостоли побачили Господа і зраділи. Але Господь ще раз сказав: «Мир вам! Як післав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказав це Господь, дунув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого, яким, якщо ви, ви відпустите гріхи, то відпустяться, а якщо ви залишите, то залишаться». Апостоли раділи, побачивши воскреслого Господа, і е, між ними не було одного із них, це апостола Фоми. І коли вони побачили Фому, то дуже, ну, так, з таким піднесенням розповідали йому, що вони бачили воскреслого Господа. А апостол Фома каже: якщо я сам не побачу у нього рани гвоздінні і не вкладу своїх перстів, тобто пальців, рани гвоздинні, і не вложу руки мої в ребра його, я не повірю.
І через вісім днів Господь знову з'являється апостолам, які зібралися в домі і знову зачинили двері із-за страху іудейського. Господь знову зайшов в дім, не відчиняючи дверей, і сказав їм, апостолам: мир вам. Потім Господь звертається до апостола Фоми і каже: підійди до мене і подивися на рани мої, і візьми руку твою, вложи в ребра мої, і не будь невіруючим, но віруючим. Апостол Фома підійшов до Спасителя, страхом, благоговінням осязав його рани на руках, на ногах, вклав свою руку в рану на ребрах його Спасителя. І коли він осязав Спасителя, то він увірував і сказав: Господь мой і Бог мой. І Спаситель каже апостолу Фомі: ти увірував в мене, тому що осязав мене, мої рани. Блаженні, не видівши мене, но увірувавши. Такі, таку священну подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І церква багато говорить про це невір'я Фоми, що його невір'я через осязання Спасителя, воскресшого Спасителя, перетворилося в велику віру. І Господь похвалив цю віру, але сказав, що ще більше блаженні будуть ті, хто не бачив Спасителя, але увірував в нього. Господь створив кожну людину. Людина є творіння Боже. І людина живе благодаттю Святого Духа, яка від, і, і, яку Бог дарує нам, благодать життя. Кожна людина має своє, вибудовує своє спілкування з Богом, свої відносини з своїм Творцем і Создателем. Є такі люди, які ці свої взаємовідносини з своїм Богом, з Творцем, вибудовують на священних божественних законах. І від цього богообщення, спілкування з Богом у них народжується, утверджується, зростає спасительна віра. Є люди, які вибудовують свої відносини з Богом на інших засадах, на своїй гордині, на своїх принципах чоловічих. Навіть ті, хто називають себе атеїстами і борються проти Бога, це також є досвід богообщення, свій досвід. Але ці досвіди не народжують спасительної віри.
І Господь, коли Господь прийшов у світ, то Господь ще подарував інші засоби пізнання Бога. Це апостоли бачили Спасителя, апостоли були, чули Його слова, вони разом з ним вкушали їжу, питіє, вони бачили дивні чудеса, які Бог творив, насищав голодних, воскрешав мертвих, ісціляв хворих. І ці все, все, що вони бачили, вони, це і ті дари Божі, які, через які Господь у них зрощував їхню віру, спасительну віру. Але е, та віра, яка здобувається з допомогою дарів Божих, не зусиль людини, а дар Божий, вона перед очами Божими не має такої високої ціни, як та, яка здобувається розумними зусиллями людини. Як людина розумно вибудовує своє життя на священних божественних законах. І в цьому процесі творіння волі Божої в людини появляється, зростає, вдосконалюється спасительна віра. І тому Господь похвалив ще більше тих людей, які не бачили Його очами фізичними, які не осязали Його своїми руками. Хвалить віру цих людей більше, ніж тих, хто мав таку велику честь. Тому що перші вони приклали більше свого самопожертви своєї, свого старання, свого труда, ніж останні. Ми молимося, щоб Господь укріпив нашу віру. Віра робить людину сильною. Віра допомагає людині долати всі труднощі земного життя, які у кожної людини є, свої, особисті, персональні, але у кожного є. Це називається житейським хрестом. І та людина, яка має сильну віру, віру серця, яка народжується від виконання божественних законів, та людина долає всі труднощі, які зустрічаються на, на шляху, і досягає вічного спасіння на небі. У Христі Ісусі Господі нашому, який преславно воскрес із мертвих, якому від нас слава і честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.